Розглянемо роботу кіл управління електровоза ВЛ-8 при зарядці акумуляторної батареї, живленні від генератора управління, а також при підсиленій зарядці акумуляторної батареї. Слід зазначити, що панель управління 77.2 працює від двох генераторів управління, ось перший і другий. В залежності від того, на якій швидкості працює електровоз, будуть увімкнені або обидва генератори на низькій швидкості, або перший при нормальному режимі роботи на високій швидкості. Давайте розглянемо роботу електричних кіл при роботі на високій швидкості, нормальній зарядці акумуляторної батареї від генератора управління першого. Отже, якщо в генераторі управління залишилось остатнє магнітне поле, то під час його обертання обмотка якоря починає виробляти електричну енергію, а отже воно є джерелом живлення електричних кіл. Тоді з плюсової клеми обмотки якоря першого по проводу 88 до 100-150 амперного плавкого якорного запобіжника генератора живлення поступає на замкнені контакти рубильникового перемикача генераторів управління. Якщо він піднятий у верхнє положення нормальної роботи, то через його замкнені контакти отримає живлення провід N84. З провода N84 живлення розтікається в два паралельних кола. По-перше, через демпферний опір R2 на рухому і нерухому котушки сервісного регулятора напруги СРН, через демпферний опір R4 і замкнені контакти лівого мінусового рубільника трьохполюсного перемикача підсиленої зарядки живлення буде поступати на корпус електровоза. З корпуса електровоза живлення поступає на замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні висока швидкість ПВВ номер 59.2 і по 89 проводу на мінус обмотки якоря першого генератора. Таким чином буде заживлюватись обмотки котушок СРН. Слід зазначити, що СРН працює при двох уставках. Загальна його уставка 50 плюс-мінус 2 вольта, але при напрузі до 48 вольт живлення котушок недостатнє і під дією вимикаючої пружини замкнені контакти середнього і крайнього правого вугільного контакту. В такому випадку при напрузі менше 48 вольт з провода N84 через демпферний опір R0 замкнені контакти нерухомого правого і рухомого середнього контакту СРН живлення поступає на 5-амперний плавкий запобіжник збудження першого генератора. По проводу 87 по обмотці паралельного збудження першого генератора і далі на мінусовий провід, де через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні висока швидкість ПВВ 59.2 по проводу 89 подає його на мінус обмотки якоря першого генератора.
Це буде призводити до того, що генератор буде збільшувати напругу на своїх зажимах за рахунок шунтування демпферного опору R1. Коли ж напруга на зажимах генератора досягне діапазону від 48 до 52 вольт, а отже у ставки СРН 50 плюс-мінус 2 вольта, це призведе до початку притягування рухомої котушки до нерухомої. Вона займе середнє положення і середній вугільний контакт зависне між двома нерухомими контактами. Це призведе з провода N84 демпферний опір R0 до введення демпферного опору R1 і далі через демпферний опір R1 на плавкий запобіжник обмотки збудження 5 амперний 87 проводом на обмотку збудження першого генератора і, як раніше було відомо, на мінус обмотки генератора повернеться живлення. Це призведе до стабілізації напруги. Якщо ж напруга на генераторі збільшиться, наприклад, через коливання напруги в контактній мережі і коливання обертів мотор-вентилятора, і напруга на генераторі стане більше, ніж 52 вольти, це призведе до остаточного притягнення рухомої котушки СРН до нерухомої і короткочасного замикання середнього та лівого вугільного контакту СРН. В такому випадку створиться паралельне коло ослаблення поля обмотки збудження. А саме з провода N84 через демпферний опір R0, демпферний опір R1, живлення від вузла буде протікати двома колами. Воно буде протікати через плавкі запобіжники обмотку збудження, але також через замкнені контакти середнього рухомого і лівого нерухомого контакту СРН поступатиме на корпус електровоза, а з корпуса на мінус обмотки першого генератора. Таким чином, за коливань контакту рухомого між двома нерухомими, а також коливання котушки рухомої СРН, досягається стабілізація напруги 50 плюс-мінус 2 вольти. Якщо ж напруга буде достатньо високою і наш електровоз буде оснащений реле зворотнього струму, то в такому випадку з плюсу обмотки якоря першого генератора з проводу 88 через 100 або 150 амперний плавкий запобіжник першого генератора обмотки якоря, через замкнені контакти лівого рубільника перемикача генераторів живлення буде поступати на послідовну і паралельну котушки реле зворотнього струму РОТ. Далі через демпферний опір R5 і на мінус на корпус генератора. А з корпуса електровоза, а з корпуса електровоза на мінус обмотки генератора. Якщо напруга буде 48 вольт або більше, реле зворотнього струму вмикається, замикає свій основний і паралельний контакт. Основний контакт буде знаходитись у колі послідовної котушки, а блокувальний контакт у колі паралельної котушки, шунтуючи половину її обмотки. При цьому зворотній блокувальний контакт буде розімкнено. Якщо ми будемо розглядати сучасні електровози ВЛ-8, хоча слово «сучасні» досить складно вживати по відношенню до ВЛ-8, то слід зазначити, що замість реле зворотнього струму стоїть вентильний діод. У випадку його встановлення все значно простіше. У випадку, якщо напруга на генераторі буде більша, ніж напруга у колах управління і на акумуляторній батареї, а зазвичай це так і є, тому що під час підіймання електровоза його увімкнення батарея розрядилася, вентильний діод відкривається для проходження струму. В будь-якому з випадків живлення проходить з плюсового провода через послідовну і половину паралельної котушки реле зворотнього струму або через відкрившийся діод у плюсовий провід. З плюсового провода живлення буде протікати вгору і заживлювати через замкнені контакти плюсового правого рубільника трьохполюсного перемикача акумуляторної батареї провод номер 67 червоного кольору, а також середнього вруба на нижній буде заживлювати роздатню шину 35, 15, 10 амперні плавкі запобіжники. Відповідно, провода 66, 65 та 55 Г. Слід зазначити, що і 5 амперний плавкий запобіжник освітлення панелі управління також заживлюється. Паралельним колом живлення з плюсового проводу буде поступати на замкнені контакти плюсового правого рубильника перемикача акумуляторної батареї по проводу А73 на правий плюсовий плавкий запобіжник 50 амперної акумуляторної батареї, по проводу А72 на блок акумуляторної батареї 78,2. По проводу Б72 на лівий мінусовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї 50 амперний, по проводу Б73 на замкнені контакти лівого мінусового рубільника перемикача акумуляторної батареї. І далі на шунт амперметра панелі управління, а з нього вже живлення буде проходити на корпус електровоза. З корпуса електровоза через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів положення висока швидкість ПВВ номер 59-2 89 проводом на мінус обмотки якоря першого генератора. Слід зазначити, що електричний струм протікає навіть у тому напрямку, у якому відхиляється стрілка амперметра. Як нам відомо, при розрядці акумуляторної батареї струм проходив з права на ліво, А при зарядці зліва направо, в тому ж самому напрямку, як відхиляється стрілка амперметра. Якщо ж акумуляторна батарея замерзла, її ємність зменшилась, є можливість короткочасного, не більше ніж на 5 хвилин, увімкнення підсиленої зарядки акумуляторної батареї. Як це працює? Підсилену зарядку вмикаємо шляхом вимикання, розмикання, виключення трьохполюсного рубільника підсиленої зарядки. У разі його увімкнення ми маємо звичайну зарядку через те, що демпферний опір R3 шунтується замкненими контактами трьохполюсного перемикача. У разі вимкнення трьохполюсного перемикача демпферний опір R3 вводиться. Це призводить до загрублення уставки СРН. Якщо ми вводимо опір R3 демпферний, то напруги для увімкнення СРН 50 плюс-мінус 2 вольти вже недостатньо. І СРН перемикається з уставки у 50 вольт в уставку 75 вольт плюс-мінус 5 вольт. Слід зазначити, що така висока напруга призводить до значно більшого зростання зарядного струму, що протікає через акумуляторну батарею. Тому є ймовірність її пошкодження. Таку підсилену зарядку слід вживати тільки в тому випадку, якщо акумуляторна батарея замерзла або на вулиці дуже низька температура, мінус 20 та нижче. Якщо акумуляторна батарея сильно розряджена, в жодному випадку не дозволяється використовувати підсилену зарядку. Є ймовірність пробиття самої акумуляторної батареї, що викличе коротке замикання у ній. Якщо ж ми говоримо про низьку швидкість роботи мотор-вентиляторів, то в такому випадку перемикач вентиляторів перемикається в положенні низької швидкості, розмикає блокувальні контакти високої, але замикає блокувальні контакти низької швидкості. Це призводить до того, що обмотки генераторів управління з'єднуються послідовно. В такому випадку з обмотки якоря другого генератора по проводу Н83 живлення поступає на замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість ПВН 59,2 і по проводу 89 на обмотку якоря першого генератора. Далі по проводу 88 через 100 амперний плавкий якорний запобіжник генератора живлення буде поступати на замкнені контакти перемикача вентиляторів рубільника в положенні нормального режиму роботи, тобто верхні зелені контакти будуть замкнені.
З нього буде заживлюватись провід N84, і зелене коло ми вже розглядали, буде так само працювати. Але з проводу N84 створюється ще додаткові два кола. Через замкнені контакти перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість блокувальній ПВН номер 59.2 по проводу N85 буде заживлюватись демпферний опір R2, рухома та нерухома котушки другого СРН, демпферний опір R4 і через замкнені контакти середнього мінусового рубільника трьохполюсного перемикача акумуляторної батареї підсиленої зарядки на корпус електровоза. А з корпуса електровоза буде повертатися на мінус обмотки якоря другого генератора, оскільки з неї починали, в неї і будемо повертатися. Так само з провода N85 через демпферний опір R0, через контакти з СРН або демпферний опір R1, через провід і 5-амперний плавкий запобіжник збудження другого генератора по проводу N77 на обмотку збудження другого генератора і на корпус електровоза, а з корпуса на мінус обмотки другого генератора, обмотки якоря. Таким чином ми призведемо до послідовного з'єднання обмоток якоря генераторів управління, що дозволить скласти їхню напругу і сумарно вони будуть видавати 50 вольт. Слід також зазначити, що на відміну від рубільника акумуляторної батареї, рубільника підсиленої зарядки, рубільник генератора має три положення. Якщо його перевести з середнього вимкненого положення у нижнє положення, ми збираємо аварійну схему. Така схема збирається у випадку неробочого стану першого генератора. В такому випадку ми будемо заживлювати коло з обмотки якоря другого генератора по проводу N83 через 100 амперний плавкий запобіжник обмотки якоря, через замкнені контакти рубильника перемикача генераторів одразу на провід N85 та на обмотки котушок реле зворотнього струму або на вентильний діод, якщо він встановлений замість реле зворотнього струму. Слід зазначити, що на відміну від нормального режиму роботи, коли ми маємо і високу швидкість, і низьку швидкість, у випадку аварійного режиму при живленні від обмотки другого генератора ми маємо вмикати вентилятори тільки на високу швидкість. Жодної низької швидкості, тому що обмотки першого генератора підключаться до другого, а отже це призведе до короткого, наприклад, замикання. В такому випадку маємо поставити мотор вентиляторів працювати тільки на високу швидкість. Ось таким чином працює панель управління номер 77-2 при зарядці акумуляторної батареї, підсиленій зарядці від генераторів управління.